Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі християни! Саме християни, знаєте, і коли ми роздумуємо про християнство, то це християнство, ми можемо сказати, це в певній мірі наставництво, це приклад. Християнство – це про наслідування. Правильно ж, так? Про наслідування Ісуса Христа, так? Про наслідування ми можемо сказати, що також ми можемо і маємо наслідувати апостолів, так? Наприклад, сам апостол Павло, він сам пропонує себе. Він каже, беріть приклад, що? З мене, як я з Христа. Пророків, великих Божих мужів маємо наслідувати. Деяких з них навіть відмічає сам Бог. Амінь. Пам'ятаєте, в книзі Єзекіїля, як Бог говорить, він там відмічає трьох мужів. Пам'ятаєте яких? Угу. В Єзекіїля 14 розділі 13 і 14 вірш Бог каже: «Сину людський, коли згрішить проти мене земля, спроневіруючи, то я простягну свою руку на неї і зламаю її хлібну опору, пошлю на неї голод, вигублю з неї людину і скотину. А коли б серед неї були такі три мужі, як Ной, Даниїл і Йов, вони в своїй справедливості врятували б лише свою власну душу, говорить Господь Бог». Цікаво, Бог відмічає саме цих трьох мужів. Ной, Даниїл і Йов. Про приклад наслідування одного з них я би хотів, щоб ми пороздумували. Але перше я вас щось запитаю, перш ніж продовжити проповідь. Чи можете ви мені, будь ласка, хтось розказати, що снилося мені 3 дні назад? Ні. Це складно, це дивно, що я таке питаю. Правда, навіть декому смішно. Це смішно, але пам'ятаєте, був час, що деяким людям це було зовсім не до сміху. Чи можу я від вас сьогодні таке вимагати, щоб ви розказували, що мені снилося там 3 дні назад, рік? Звісно, ні, ви скажете, Віталік, ти чого? Але багато-багато років назад був цар, який собі так дозволив. Він собі так дозволив, пам'ятаєте? Знаєте, як звати було того царя? Великий Навуходоносор.
Це історія про окупацію Ізраїля, про Велике Вавилонське царство, про могутнього царя Навуходоносора, який собі, можна сказати, завойовує там в той час, я не знаю, можна сказати, навіть взагалі в історії це одна з найпотужних імперій. Так? І так само він набирає собі рабів зі всіх країн. І коли із Ізраїлю він теж набрав, пам'ятаєте, молодих хлопців, які мали йому служити. Вони теж, ще Даниїл, Шадрах, Мешах, Аведнего, так? Вони теж, можна сказати, були в полоні, вони були в тривозі, вони постійно зустрічалися з якимись викликами. Ви знаєте, навіть з першого їхніх таких часу вони собі прийняли рішення не опоганитися їжею, то, що їли. Бо таке рішення, таке бажання так доводити Богу, що поставити собі на серце, навіть не опоганитись від їжі, щоб бути святим. Проте так сильно. І теж так, ну, доволі рисковано, так? Але Бог прославився в тому питанні. І вони виглядали, пам'ятаєте, за якийсь час вони виглядали краще, ніж інші, які їли кращу їжу. І здавалося би, таке непросте в житті їхньому, та то тільки був початок, правда ж? Бо там потім ще було випробування за випробуванням, випробування за випробуванням. От після того, як Бог прославився таким чином в їхньому житті, що вони гарно виглядали, не опоганившися царевою їжею, а в Даниїла в другому розділі ми читаємо такий текст. А за другого року Навуходоносорового царювання приснилися Навуходоносорові сни. І занепокоївся дух його, і сон його утік від нього. І сказав цар покликати чарівників, заклиначів, чаклунів, халдеїв, щоб розповіли цареві його сни. І вони поприходили і повставали перед царським обличчям. Собі так роздумую. Цар захотів, щоб йому розгадали сон. Скажіть, будь ласка, в історії вже таке було, коли треба було розказати сон? А чим там відрізняється ця історія від історії з Навуходоносором? Фараон і Навуходоносор, два великих імператора, двом сниться сон, двом йде розгадка сна. В чому різниця?
Дякую, сестра. Фараон він що? Він Йосифу розказує свій сон. Мені наснилися корови, такі гарні, худі, там різні, про голод, пам'ятаєте? А Навуходоносор ставить задачку, що? Зірочкою. Я собі взагалі роздумую, тут перша така думка от про мудреців царя. От я собі думаю, давайте просто на секундочку станемо, от подивимося з їхньої сторони. От мудрець в Вавилонському царстві. Скажіть, це престижна була посада? Як вони себе почували, як ви думаєте? Правда? Тобто, ну, уявіть собі, здається би, життя вдалося, правда? Але що? Приходить повістка, що треба явитися перед цареве обличчя. Ну, так то нормальна справа десь, це, напевно, не вперше. Але завдання було дуже непросте. Пам'ятаєте, що вони сказали, коли вони зібралися всі разом? Вони кажуть: царю, об'яви нам сон, і ми що? Ми дамо тобі об'яснення сну. Він каже: хлопці, ні. Ви мені розкажіть, що мені снилося. Каже, бо я знаю, що ви надумали мені брехати. Каже, якщо справді ви розкажете, що мені снилось, тоді я вам повірю. І так трохи воно <laughs> виглядає весело і смішно, коли я запитав, що мені снилося. Так? Але тим хлопцям було не до сміху, бо цар жорстко дуже відреагував, дуже твердо. Він каже, не розгадаєте, то що? Смерть. Виходить закон повбивати всіх мудреців халдейців. Без ніякого рішення Верховної Ради, без ніякої петиції, без нічого. Бах і все. І під закон попадають всі мудреці, всі чарівники, без голосування, без нічого. Я от хочу сказати, друзі, давайте пороздумаємо над тим, що сьогоднішній наш статус, сьогоднішнє наше положення в суспільстві або якась посада, вона може бути завтра анульована. То, що ти сьогодні досягаєш в суспільстві, або, не знаю, навіть інші люди, воно все може змінитися тільки з одним законом. Раз і все. І воно здається, що таке відчуття, що ніколи це як не мало значення. Тому звідси такий перший момент, що Покладатися на Господа, тільки на Нього. Тільки на Нього і бігти до Нього, бо ми бачимо, що наскільки воно мінливе, оце статус, положення, будь-що. І знаєте, що тут саме сумно, що Даниїл теж підпадає під цей закон. Коли Арйох, начальник війська, він вже, можна сказати, почав приступати до виконання закону, Даниїл його все розпитав і каже: попроси царя трохи часу, я буду молитися, щоб Бог відкрив ту таємницю. Як він реагує, цей праведник? Дивіться, що відбувається, це загрожує йому життю, його життю. Що він робить? Зачитаємо уривок. Даниїл увійшов і просив просити від царя, щоб дав йому часу, і він об'явить цареві розв'язку сна. Тоді Даниїл пішов до свого дому і завідомив про справу товаришів своїх: Ананію, Мисаїла та Азарію, щоб просили милості від небесного Бога на цю таємницю, щоб не вигубили Даниїла та товаришів його разом з рештою вавилонських мудреців. Тоді Даниїлові була відкрита таємниця в нічному видінні, і Даниїл прославив небесного Бога. Що тут можна повчитися з цього праведника? Прошу? Пішов до товариша. Скажіть, будь ласка, друзі, пороздумайте трохи, скажіть самі собі, чи маєте ви трьох людей, які можуть бути з вами в молитві, коли тривога? Це дуже важливо. Чи маєте ви тих трьох людей? Ви маєте мати їх, чуєте? Якщо ви сьогодні сидите і ви роздумуєте, що а до кого би я тако міг звернутися, щоб він за мене повболівав в молитві? Якщо ви не знаходите собі відповіді, то поставте собі за ціль мати таких людей, мати друзів, які будуть за тебе вболівати. А друге запитання, а чи є ви сьогодні тою людиною, до якої можна прийти і попросити молитви? Взагалі, останній раз, коли до вас хтось приходив і сказав: брат, сестра, будь зі мною в молитві, підтримай мене в цей час. Чи не було такого? Якщо таке є, то дуже добре. Це дуже добре. А якщо до вас ніхто не звертається в молитву, як ви думаєте, чому?
Це просто для роздумів. Йдемо далі. Що відбувається? Даниїл просить товаришів молитися, вони моляться, і що? Бог дає відповідь. Слава Богу. Друзі, якщо є хтось в цьому залі, кому Бог дав відповідь на молитву, скажіть слава Богу. Давайте скажемо слава Богу. Правда? Дуже часто ми щось просимо в Бога, просимо, просимо, отримуємо, і що? Як належне сприймаємо. Коли в той час, коли нам потрібна відповідь на молитву, ми такі, я не знаю, ми так сильно просимо, ми так сильно вболіваємо. Ну, як вона приходить, то таке відчуття, що ми забуваємо подякувати, забуваємо взагалі, що може думаємо, може, то ми самі дійшли до того так. А що Даниїл каже? Яка його подяка? Я би хотів зачитати цю коротку молитву Даниїла. Даниїл заговорив та й сказав: «Нехай буде благословенне Боже ім'я від віку аж до віку, бо його мудрість та сила. І він зміняє часи та пори року, скидає царів, настановляє царів, дає мудрість мудрим, пізнання розумним, він відкриває глибоке та сховане, знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. Каже Даниїл, тобі, Боже, батьків моїх, я дякую та славлю тебе, що ти дав мені мудрість та силу, а тепер відкрив мені, що я від тебе просив, бо ти відкрив нам справу цареву. Брати і сестри, давайте не забувати дякувати Богу, прославляти Бога, коли ми отримуємо будь-що від Нього. І ось, знаєте, така радісна подія. Даниїл отримує цю відповідь, і він вже має з чим йти до царя. Далі вже якраз така зустріч з царем. Він приходить до царя, і він перед царем прославляє Бога, що важливо. Він прославляє Бога так, як хто, коли отримує відповідь на розв'язку сна. Так само був зробив Йосип задовго до цього. Пам'ятаєте, що Йосип, він теж не брав собі славу. Коли фараон був стривожений і просив Йосипа, щоб він розказав йому про сон, то Йосип сказав таку фразу. В Буття 41:16. Ми пригадуємо історію про сон попередню. А Йосип сказав до фараона, говорячи, не я, Бог дасть у відповідь мир фараонові. Чуєте, що каже Йосип? Не я.
Оце сьогодні ця фраза «не я». Деколи так хочеться сказати «я». Правда? <laughs> Взагалі так, коли особливо щось виходить в нашому житті, в служінні, так хочеться сказати «я». Недавно навіть був випадок, що просто Бог дав мудрості, дав відповідь там на одне питання, ми разом молилися, і вийшла непогана порада. Кажу, дякую тобі, ти таку мудру пораду даєш. Швидко сижу, роздумую, та то не я, ну звідки? Ну то розумієш, то не ти, а звідки? Бог дає такі дари, то ж не ми, друзі. Можна сказати, там от не знаю. Навіть про музичні інструменти, про хвалу, про голос, про якийсь успіх в житті чи в служінні. Тримати силу сказати, не я. Як Йосип каже, не я. Господь. Прославити Бога. Порозумайте на це. Це такий виклик, я думаю, для кожного з нас, особливо для тих, через кого Бог працює. Сказати не я, а Бог. І Даниїл розказує цей сон, це так цікаво. Він каже, ну то що, розкажеш мені, що мені снилось? Він каже, так. Він все розказує. Знаєте, а пам'ятаєте той сон, що наснилося Навуходоносорові? Так, він з золотою головою, його тіло складалося з різних матеріалів. А що потім сталося з тим бованом? Відірвався камінь і що? Розбив його. Я собі так роздумаю, знаєте, а про кого це про камінь той? В певній мірі це було таке благовістя Навуходоносора, правда? Євангеліє, яку сказав Даниїл цареві. Ми вже пригадуємо, коли була сказана Євангелія ще Адаму і Єві в буття, так? І тут блага звістка про Ісуса, потім Писання каже, що камінь, якого будівничі відкинули, він каменем наріжним став. Так? І там дуже такий сильний наголос є, каже, що цей камінь відірвався, це не з рук, ніхто його, це він сам спадає, розбиває, йому царство стає його навіки, і йому царство не буде кінця. Амінь, слава Богу.
І знаєте, оцей такий стан, коли Навуходоносор то все почув, він настільки, так серце його сокрушилося. Він там аж впав на коліна перед Даниїлом, почав там прославляти Даниїла, почав Бога прославляти, почав Даниїла припіднімати так високо, поставив його на ще вищу посаду, поставив його над всіма мудрецями краю, уявіть собі. Тут тільки що тобі загрожувала смертна кара, то взагалі Даниїл так, знаєте, так собі роздумую про нього, дуже непросте, таке стресове життя постійно. Тут тільки з тою їжею вони мали хвилювання, як воно все вирішиться, бо вони зайняли таку позицію. Воно все добре пройшло. Якийсь час проходить, на тобі вже все. Тобі загрожує смерть. І від смерті до керівника всіх мудреців там буквально лічені хвилини, так? Які або лічені дні. І від посади, яку він мав до того, до смерті, лише один закон. Все так дуже хитке. Чи не таке зараз десь життя, скажіть, брати і сестри? Коли особливо наша держава переживає такий час, коли насправді до смерті дуже мало, дуже коротко. Сьогодні в нашій державі від сирени до смерті лічені хвилини можуть бути для когось. Секунди. А для когось навіть і тої сирени не чути, бо щось прилітає швидше, так? Це взагалі. Як ми вже, знаєте, ми вже звикли до новин. Там стільки потерпілих, там стільки потерпілих. Вчора читав, там людина згоріла просто в машині. Це страх. Ми живемо в такий час, де від життя і від якогось статусу, від якогось навіть комфортного життя, багатого життя до смерті один крок. Наскільки ми маємо бути сьогодні готові? Наскільки наші стосунки з Богом мають сьогодні бути добрі? Наше життя наскільки має бути святе? Це важливо. І пам'ятайте, що деколи Бог може дати тобі славу, щоб ти прославив Його. В цей момент. Пам'ятаєте, навіть Ісус колись до Отця, як молився, Він каже, прослав свого Сина, щоб що?
Так. Ви скористайтесь цією можливістю. Якщо Бог дасть вам щось добре, прославте Бога. І все. Знаєте, цар прославляє Бога, цар Навуходоносор, це <laughs> теж такий він цікавий. Тут він прославляє, там він потім боввана побудує далі, але ну, зрештою, ставить Даниїла над всіма мудрецями. І що ж Даниїл? Знаєте, можна сказати, життя вдалося. Ну, фух, можна далі собі жити. Можна бігти, жити життя і все. Та в другому розділі книги Даниїла є ще один вірш. Це 49-й вірш. Знаєте, про що він? Дякую, сестра. В 49-му вірші написано так. Вже би можеш йди, будь щасливий, живи, все, керуй, будь там, не знаю. А Даниїл просив від царя, і він призначив над справами Вавилонського краю. Знаєте кого? Шадраха, Мешаха і Аведнего. Яку звідси можна взяти думку? Який можна урок взяти?
Не забувати за тих гріхи, облесі за те,
Якщо ти будеш мати участь в чому, успіх в чомусь, не забудь про друзів. Чи зустрічалися ви коли-небудь з такою ситуацією, коли людина поруч з вами, або вона в якомусь суспільстві, вона звичайне живе життя, як всі, і тут її щось стається з нею. Наприклад, приходить якась спадщина з Аргентини, або не знаю, або ще щось. І як вона починає себе потім вести? Зверхньо. Тобто буває, пасеш з людиною корову, ходиш з людиною до школи, найкращі колеги, так? А потім щось відбувається добре в її житті, і що? І вона робить вигляд, що ніколи тебе не знала. Бувало таке у вас? Ви замічали таке в житті? Скажіть, друзі. І ти дивишся, ти думаєш, а от це наші деколи... Я не хочу згадувати, ладно. Прості люди бувають, так? Потім приходить успіх до них. І вони ведуть себе дуже надмінно, забувають своїх друзів, навіть родичів. Церкву забувають. Може таке бути.
Хочу вам такі дати це для нас такі роздуми, щоб якщо Бог вам дасть якусь колись можливість бути в кращому стані, ніж ваші друзі, не забудьте. Так зробив Даниїл. Він в цій всій ейфорії слави, коли, уявіть собі, сам Навуходоносор почав, він впав перед ним на коліно, почав йому жертви якісь переносити, пише. Це мощно, молодіж. Уявіть собі, де Навуходоносор. Каже, вставай, Навуходоносор. Ви уявляєте? І при тому всьому, при тій всій славі, пишноті, і при тому всьому ейфорії, яка була, він каже, цар, ще один момент. Один скористався ще можливістю, знаєте, то, що треба вчасно підійти, а тут якраз момент. Я думаю, що там вже за тиждень воно могло бути неактуально. Цар би сказав, ну, то ти маєш посаду сам. Але він користається цією можливістю. Він каже, царю, я хочу попросити про трьох людей. Там треба їх, я хочу, щоб вони були теж при справі. Брати і сестри, не забудьте про тих, хто підтримував вас в важку хвилину. Не забудьте про друзів, не забудьте про родичів, не забудьте про церкву, чуєте? Так часто буває, що скільки в церкві людям служиш, служиш. Добре, хочу підсумувати те, що я говорив. Перший момент – це статус, який може бути анульований тільки через один закон. Не надійтесь на свій статус і не надійтесь на статусних людей. Тому що все дуже швидко міняється, все мінливе. Прибігайте до Господа. Друге, коли є виклик, ми повинні мати друзів, ми повинні мати підтримку, щоб хтось за нас помолився. Я багатьом братам в церкву роблю зауваження, кажу, та я там таке переживав, таке переживав, і кажу, а чого ж ти нічого не кажеш нікому? Чого ж не можна повідомити, щоб помолилися себе? Кажу, з ким ти говориш? Кого ти просив? Та я нічого не це. Треба мати нам таких людей. Деколи ми не просимо про молитву, бо ми не знаємо, ми не дуже хочемо, щоб потім нас, можливо, хтось просив. Ми маємо бути дружніми. Ви знаєте, що коли людина каже, що немає любові, то що? Коли людина каже, немає друзів, ніхто не дружить зі мною, то справді немає любові, якщо ти не любиш. Тому пороздумайте на це. Нехай в вашому житті, я вам бажаю щиро, щоб в вашому житті було тих троє людей, до кого можна прийти. Це не просто про це. І ви будьте тими людьми. Це не просто, знаєте, коли хтось просить про молитву і так, і все. Побудьте, повболівайте за когось, попіклуйтеся, коли хтось в тривозі. Запитайте після того, як відбувається в житті людини.
Пам'ятайте про це. Коли Бог дасть вам якусь відповідь, коли Бог дає відповідь на молитву, подякуйте, прославте Бога. І перед людьми також. Це насправді теж виклик. Бо дуже хочеться сказати, ну так, ти знаєш, я вчився, цей досвід мій, він так. Не я, а Господь. Прославляйте Бога, коли маєте якийсь підйом. І коли будете мати успіх, не забудьте про церкву. Амінь. Давайте помолимося.